Спершу присягнув на вірність українському народові, а потім зрадив Україну та перейшов на бік окупантів. У Луцьку судять жителя Волновахи Донецької області, якому інкримінують державну зраду. У Луцькому міськрайонному суді повинно відбутися засідання по цій справі. А ви поки підписуйтесь на наш канал, аби знати більше. Підготовче засідання у справі щодо обвинуваченого Юрія Бахала відбулось десятого жовтня у приміщенні Луцького міськрайонного суду. На слухання прибули прокурор, захисник та колегія суддів. Словом, усі, окрім самого обвинуваченого. Це й не дивно, адже Юрій Бахал і досі живе та працює на боці окупантів. Втім, про все по порядку. До окупації Волновахи Юрій Бахал працював місцевим рятувальником.
Зокрема, він ніс службу в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Донецькій області, склав присягу на вірність українському народові. В березні, по-моєму, десятого числа, з моменту окупації міста Волноваха агресором, ця особа не покинула територію Донецької області разом з особовим складом Де Ес Ен Ес, не передислокувалась, а пішла на службу у так звану структуру Міністерства чрезвичайних ситуацій Де Ен Ер.
За словами прокурора, в подальшому Юрій Бахал працював на благо окупантів, ба більше поширював серед місцевих пропагандистські наративи і вихваляв російських нелюдів.
У подальшому також брала участь в підривній діяльності щодо України, зокрема в урочистих заходах з нагоди Дня працівника їхнього Ем Че Ес Російської Федерації, тим самим створювала видимість легітимізації цієї окупаційної влади на території нашої держави.
Нині Юрій Бахал перебуває на тимчасово окупованій території і далі служить рашистам. Тож на судове засідання у Луцьку не прибув. Хоча про те, що буде суд, його належним чином сповістили.
Здійснено на сайті суду оголошення про виклик і викладено повістку про явку судового засідання визначену дату. Крім того, є акт здачі прийняття робіт по виконанню умов в частині оголошення в урядовому кур'єрі і виконано таке зобов'язання урядовим кур'єром четвертого жовтня двадцять третього року. Урядовий кур'єр номер сто дев'яносто дев'ять в дужках сім тисяч п'ятсот дев'яносто сім Є оголошення про виклик судового засідання Луцьким міськрайонним судом обвинуваченого Бахала Юрія Георгійовича, сімдесятого року народження.
Відтак, у зв'язку із неявкою обвинуваченого засідання перенесли. Утім, якщо ж Юрій Бахал і наступного разу проігнорує повістку до суду, засідання відбуватимуться за його відсутності. Адже існує спеціальний механізм. Якщо обвинувачений не з'явився тричі, судові засідання слухатимуться за його відсутності. Зазначимо, за державну зраду Юрію Бахалу загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років. І незважаючи на те, що нині чоловік сховався на тимчасово окупованій території, прокурори впевнені, щойно українські захисники звільнять нашу землю, усі зрадники отримають те, на що заслуговують.